Наприклад, я, якщо з моєю партнеркою щось станеться, навіть можу не дізнатися про те, де вона. Якщо, е, якщо вона потрапить в реанімацію, я не зможу до неї потрапити в реанімацію також. Мене звуть Станіслава Петлиця, і я громадська активістка, харківська громадська активістка, яка займається правами людини. В Харкові я живу з народження і жила тут все життя, окрім своїх виїздів. Якщо казати про мій активізм, я насправді думаю, що він почався ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я працювала в Харківському жіночому об'єднанні «Сфера». Ми займалися і займаємося, продовжуємо займатися різними напрямками. Тобто наші напрямки діяльності і дві цільові аудиторії, які були в нашій організації, це жінки та ел ге бе те ка плюс спільнота. Я дуже добре пам'ятаю, як почалося повномасштабне вторгнення. Я на той момент була вдома, жила я на Салтівці. Спочатку починаються вибухи, потім я прокидаюся. І е, я думала, що це фейерверки, тому що до того були такі деякі диверсії в Харкові, постійно е, звер-, взривалися фейерверки, їх запускали, напевно, кожен день. Я багато плакала, я багато боялася. Е, Один з моментів мені запам'ятався дуже сильно, тому що це були авіаобстріли, літали літаки прямо над домом. І я думала, що це кінець. Перші дні е, я не могла знайти собі місця, потім ми почали вже з громадською організацією «Харківське жіноче об'єднання «Сфера», в якій я працювала, думати, що ми можемо зробити. І ми е, почали діяти, відкрили чат з психосоціальною підтримкою, в якому були е, кожен, кожен тиждень зустрічі для людей, які залишаються в Україні, і е, трошки пізніше для людей, які виїхали за кордон. Моя евакуація почалася так трошки дивно. Ми поїхали з моїм, з, з собакою на вокзал, і виходить, що там було дуже-дуже-дуже багато людей. Я його тримала на руках десь дев'ять годин. Я не знаю, що в мене на той момент було в голові, тому що я вирішила, що мені треба їхати саме до Львова, ну, тому що це мала бути моя кінцева точка. Коли я вже приїхала у Львів, поїхала в свій такий тимчасовий новий дім, я просто їхала і тут зненацька побачила зупинку, на якій стояли люди. От. І це для мене було так, так гірко, тому що в Харкові на той момент на зупинках не стояли люди. Для мене це було настільки щемко, що я прям розплакалася там в цій машині, і цей е, водій сказав, що там от бери мій номер, якщо що, якщо з чимось там буде потрібна допомога.
У Львові я жила вісім місяців і повернулася у Харків в грудні місяці двадцять другого року. Повернулася я в Харків якраз через свою партнерку, яка на той момент зі своїми побратимами і посестрами базувалася в Харківській області. І я подумала, що я хочу бути ближче, і що у нас немає такої можливості, щоб вона там до мене постійно приїжджала у Львів. В тому числі мені вже дуже хотілося повернутися в своє рідне місто і робити всякі активності, і взагалі допомагати людям саме тут, тому що, тому що я люблю Харків. Я людина таких швидких рішень. І це все почалося насправді десь з січня місяця. Нас запросили знятися в фотопроєкті, і там було інтерв'ю, і ми говорили вперше про те, що ми думаємо про шлюб. І ми прийшли до такого висновку, що це юридичний захист нашої сім'ї, і, значить, він нам потрібен. Я така думаю, так, я хочу бути з цією людиною, це правда. Е, наступний крок має бути освідчення, а наступний крок потрібно зробити так, щоб ми були видимі для держави. От такі от дуже <laughs> нібито прості кроки. Це було в квітні. Е, я сиділа, значить, на роботі і думала собі про Аліну, і я пішла швидесенько в магазин. От, купила каблучку, пішла ще за квітами, замовила особливий букет для неї. І коли вона вже приїхала, мені треба було якось це все запакувати так, щоб вона не знала про це. І мій друг і колега одночасно дав мені коробку, і тут я дістала, значить, букет, дістала е, каблучку і, і все. І почала свою промову. Е, плакали всі. <laughs> Ми були дуже розчулені, і Аліна мені сказала так. А потім у нас відбувся такий переїзд. Ми вирішили, що буде класно жити в будинку, тому що у нас собаки. Ми сиділи в каміні, і Аліна почала зі мною якось говорити дивно. Вона мені почала говорити про свої почуття. Вона зробила мені пропозицію і дала мені каблучку з «Аврори». <laughs> Це була така каблучка безрозмірна, і вона була з рожевим сердечком. Звісно, я погодилася, тобто у нас така була подвійна пропозиція. У дві тисячі двадцять третьому році ми з командою ха же о «Сфери» організовували Харків Прайд і думали якраз про те, Над чим ми будемо працювати і що для нас важливо. Для мене було важливо підняти питання шлюбної рівності ще раз і е, якби бути гучними і видимими в цьому питанні. Ми придумали такий перформанс весільний, в якому ми будемо їздити по всьому місту і фотографуватися біля визначних місць. Як оці, от знаєте, фотографії на весіллях, там, де хтось на ручки стоїть, хтось там отак от тримає. Ми з командою вирішили, що приймати участь в перформансі будемо саме ми з моєю партнеркою, і що це якраз активістка і військова, і ми робимо для нашого міста багато тільки в різні способи. У нас були сукні, у нас були, у нас була фата. Моя колежанка замовляла сукні для дружок і, і, всякі, і, і різний декор для машин. Люди реагували дуже по-різному. Хтось фукали, хтось ходили, посміхалися, хтось знімали. Питання шлюбної рівності і питання реєстрованих партнерств, воно на часі, і про це треба говорити, про це треба кричати, тому що є Л Г Б Т К військові. Л Г Б Т К військові, вони захищають нашу країну так само, як і інші військові, які, наприклад, гетеросексуальні. І І чому, якщо людина може померти за свою країну, країна не може для неї зробити тих умов, в яких вона буде хоча б відчувати, що її сім'я під захистом, під наглядом. Чому, е, чому це питання має обговорюватися? Це те, що має бути просто так, без всяких обговорень.